Всім привіт, друзі! Сьогодні я вас буду вчити е, робити, ой, робити такий закрут ленточкою. Давайте я свою камеру ще якось так поставлю, щоб ви бачили все. Зараз вибачаюся. Світло я вимкнула вам. Ну, ви хочете ось такого навчитися. Дивіться. Ви берете рукою, щоб було ось так у вас. І палець повинен вказательний ось так бути. І пробуємо закрутити, але не самою рукою, а самою кісткою. Е, і спочатку можете пробувати ось так помалу, а потім уже бистріше, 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 але щоб ленточка була вище е, підлоги. І ось так це буде гарно виглядати. Ой. Тільки щоб у вас такого не було, що вона закрутується в угол, е, узілки. Та ви повинні, коли робите це, е, цей закріп, то ви повинні, повинні ставити ось так на пальці і руку в бік. І оцю руку отак не згинати, щоб у вас так не було. Повинно, щоб рука була ось так прямо. Та можу вас ще навчити ось такому. Зробити кружечок і відразу підкинути паличку. Ви повинні навчитися спочатку робити круг. Круг ми робимо не ось так, бо потім він у вас не вийде, тому що е, коли рука згинається, він виходить, але не геть гарний. Потрібно, щоб рука була вся рівна. Ой, щось у мене тут ось так ось. Коли ви робите щось, то так не може бути. Ось у мене це збулось, тому то я щось неправильно з цього робила. Тепер ми робимо не ось так. Ось якраз теж може, коли ви отак от робите, коли рука зігнута, ви робите це колесо таке.
То теж може заплутатись ленточка. У вас повинна бути рука вся пряма. І тепер сильніше, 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 сильніше. І потім раз, два. І кидаєте і ловите. Ну, а я не зловила, бо не вийшло. Зараз ще раз робимо. Раз, два. Теж не вийшло. Але я думаю, що зараз вийде. Бачите, я зараз зігнула руку, і у мене якось воно так ось заплутується. Це дуже тяжко, якби не згинати руку, якщо в маленькому поміщенні. Так що у себе в домі краще не робити цього в домі, тому що ви можете, наприклад, люстру зламати, щось відірвати, але я це роблю вдома, бо немає зараз куди піти мені. Але я знаю, як цим пользуватися, так що я це роблю поки що вдома, але обережно. Але раджу вам, е, раджу вам робити це або якщо хтось ходить на гімнастику, або кудись там, не знаю, на якісь танці, то або йдіть в зал гімнастики, ось що може бути. Викинеться оця ленточка. Ви повинні оцією паличкою зробити не міні-кружочок, а просто кружочок і зловити. А в мене зараз це не вийшло. Ось. Ось так от це мусить виглядати. Ого. Далі можу вас навчити ось такої змійки. Змійка робиться теж легко, як і ось це. Це у нас робиться теж ось так.
Вказательний палець. Теж і якраз на ось це робимо теж так. Але це ми робимо ось так. Е, скажу вам, як це робити. Це робиться дуже легко. Ви повинні, як оце кісткою робите кружочки, так і робите в сторони. Щоб воно у вас було не отак, от, що все разом. Потім воно швидко е, закручується все разом. Ви повинні великі давати витягнути. Ось так ось може бути, якщо дуже близько все будете робити і не швидко. Ви повинні це робити швидко і рукою ось так ось не можна шевелити, тільки кісткою руки. Виходить ось така красота. Е, ну, як я вам говорила, це дуже легко. Там можна зробити ще з ленточкою ось так. Робите оце круг та вертаєтеся змійкою. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, шість. І знову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це теж дуже легко робиться. У вас рука повинна бути ось так спочатку. Ви робите круг, і е, ваша ленточка повинна вже лягти на підлогу, і ви з підлоги робите цю змійку. І якби ви як робите цей коло. Ой, на мене все запуталося. Е, коли ви робите це коло, ви потім робите швиденько таку змійку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І так далі, і так далі. Тільки щоб рука ось так не була. Повинна бути раз. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І буде змійка. Е, та ви не можете стати на ленточку, тому що у вас потім не вийде, бо ви зачепитесь і у вас все не вийде і... Ну, не вийде у вас потім. Можу ще навчити вас, навіть не знаю чого. Оп. Але ось це ми робимо. І все це на дві руки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, Три, чотири. Ну і так на дві руки по п'ять разів. По п'ять або по чотири, хто як хоче. Але щоб один раз не був, тому що це буде мало розгрівку на руці. Е, так ми мусимо розгрівати руки. Ось я, наприклад, вчора була у лікаря, я здавала кров. Е, і я на цю руку, де мені здавала кров, е, там я і роблю ці упражнення, бо це права рука. Права рука — це моя сама найулюбленіша, так що я це роблю все просто. Бачите, якщо я отак зігнула руку, то воно все на руку собирається. А так то ні. Так то це все гарно. І це теж можна зробити легко. Теж вас можу цього навчити. Ви теж випрямляєте руку і раз, і два, і так в бік. По типу. І такий знак е, безконечності виходить у вас. Ось таке у мене коротке відео вийшло. Кому сподобалося, хто чогось навчився, ставте лайки та підписуйтесь на мене. Коли у мене буде під цим відео е, дві тисячі лайків, випущу нове відео, наприклад, з матюками. Всім пока!